Питання сьогодні було це перерозподіл коштів, тому що дійсно в цьому році зробили дуже багато дахів, відремонтували. Я думаю, якщо звернули увагу, дуже багато в школах, в дитячих садочках замінили вікон. Якщо кожного року ми ремонтували 20-15 дахів, то в минулому році ми відремонтували 70 дахів, то в цьому році відремонтували майже 200. Тобто уявляєте, які це великі кошти. І сьогодні наше завдання, саме головне було, щоб кошти не залишалися на депозитах, щоб вони втілювалися саме в територіальну громаду. Якщо ви звернули увагу, в інших містах кошти знаходяться на депозитах, і які б відсотки депозит не давав, все одно це не ті кошти, коли інфляція їх з'їдає. Я впевнений, що на наступний рік ці кошти вже нічого варті не будуть, тому що інфляція буде, ми всі це прекрасно розуміємо. І сьогодні, мабуть, гарно те, що у нас, як нас називають, ширкою, але я думаю, якщо ви звернули увагу, то ширка у нас сьогодні була на рівні 41 депутата. Тому це мені приємно, і я бачу, що дійсно депутати деяких фракцій зрозуміли, що виборчої кампанії Верховної Ради поки що не намічається, і тому всі голосують одноголосно. Це приємно.
З приводу дороги Київ-Харків, чому вирішили передати в державну власність?
Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, що відремонтувати дорогу Київ-Харків від метро до Шашличної на сьогоднішній день міського бюджету, це ми вимиємо весь бюджет. І сьогодні це дуже важко зробити. І сьогодні, я думаю, ми прекрасно розуміємо, що за одну годину, ми колись рахували, там декілька сот автомобілів, і саме вантажних автомобілів проходить. Тому якщо її робити, її треба робити по іншим технологіям, ніж робляться дороги в нашому місті. І сьогодні це будуть десятки, а то й сотні мільйонів гривень. І сьогодні було прийнято рішення, це було рішення прийнято після спілкування з облдержадміністрацією, після спілкування з Укравтодором, віддати цей відрізок шляху на баланс Укравтодору, на баланс держави. Держава хотіла колись, там декілька років назад, робити об'їзну дорогу навколо Полтави. Зараз цей проект на рівні держави заморожений, і тому держава прийняла рішення відремонтувати саме цю ділянку траси. Я думаю, це буде непогано. Якщо колись і приймуть рішення зробити дорогу в об'їзд нашого міста, то ця дорога залишиться на території міста і вся територіальна громада буде нею користуватися.
Олександр Федорович.